Вона квітуча та вільна, вона сильна та єдина. Такої країни немає і не буде. За двадцять п'ять років наша ненька стала краще. І ми також. Люди, народжені в Україні, найщиріші та найпатріотичніші. Тому День Незалежності відзначили із розмахом. Як Дніпро майже тиждень поринав у святкову атмосферу, про людей, які зізнаються у коханні Україні, я розповім у сюжеті. Спортивний забіг до Дня Незалежності ні в чому-небудь, а в вишиванках. Віковим обмеженням – ні. Найменшій учасниці – два рочки, найстаршому – сімдесят вісім. Головна умова – бути вдягненим у національне вбрання. Взяти участь у змаганні міг будь-хто. Загалом зареєструвалося близько чотирьохсот бігунів. Здорові, щасливі та натхненні люди – це кращий подарунок країні до Дня Незалежності.
Біг – це еко, еко – це життя. У нас єдиний слоган в рамках Дніпро екомарафону. Треба бігти заради життя, заради здоров'я.
Переможниці першого і найкоротшого забігу шість рочків. До змагань, каже, готувалася як справжня спортсменка.
Да, я довольна очень сильно. У мамы на работе, на тренажерных, там, на тренажерах тренировалась.
А ось і найстарший учасник змагань. Дивлячись на таких людей, розумієш, наш народ здатен на все і немає нічого неможливого. У чоловіка своя садиба, тому фізичні вправи – половина успіху в цій справі.
Я только физзарядку делаю регулярно и работаю как котюга. Убежденный украинец, поэтому вышиванка определенный символ.
Найстарший учасник запевняє, аби готувався, то, можливо, зміг би подолати цю дистанцію. Однак по завершенню пробігу чесно зізнається.
Фу. Мы это сокращаем.
Та що ж це за справжній козак, який бігає в брендовому взутті? Тільки босоніж, так вважає цей завзятий чоловік.
Лужи, бежишь так, а воно аж шкварчить, знаете, так остывает, а потом бежишь так, на каждый дуешь, оно немножко грязное, но бассейн это ничего, бассейн помоем.
А тим часом фінішу дістається переможець найдовшої дистанції на п'ять кілометрів.
Отличное ощущение, приятно было выступать. Я первый раз на таком уровне как бы.
Переможці отримували грошову винагороду, та й переможені не залишилися без подарунків. У кожного медаль і, що найголовніше, купа емоцій та спогадів. Зашкалювали емоції в цей день і в селищі Майське, де відбулось видовищне авіашоу. Подивіться, яка нереальна краса!
Реактивні літаки, парашутисти, карколомні фігури в небі – це не передати словами. Для глядачів – незабутні спогади, для парашутистів та льотчиків – можливість стати частиною чогось масштабного.
Я надеюсь, что еще те, у кого патриотизм <laughs> где-то в душе есть, но он его не показывает, ну, может проявить себя.
Глядачі не забарилися із привітаннями двадцятип'ятирічній іменинниці.
Любимая Украина, мы тебя любим, и мы верим, что ты будешь самая процветающая страна в мире.
Чтобы люди побольше участвовали в жизни того государства, которое они считают своим родным.
Поздравляю Украину с праздником!
За роки незалежності наша країна змінювалась, і ми разом з нею. Місто на Дніпрі також зазнало чималих трансформацій. Це кадри дві тисячі п'ятого року. Тут готель «Парус» ще не розфарбований у національні кольори. Тепер це ніби величезний прапор на воді. Жовто-блакитні знамена прикрашають вікна, стіни будинків. Зараз їх можна побачити скрізь. Ще п'ять років тому усього цього не було. Зараз Дніпро – це серце України, місто патріотів, щирих посмішок та єдиної сильної нації, яка не соромиться вголос говорити про свою любов до рідної країни.
За те, що вона є, за те, що вона дала мені життя, за те, що я тут проживаю, за те, що я тут працюю.
Ми тут родилися, тут наші батьки, діди.
За патриотичных людей, наверное, за улыбчивых людей.
За то, что я в ней родилась.
Она моя.